Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в стандартній плівковій теплиці, де вирощується новий продукт від компанії Сингента під назвою Даркміко. Це високорослий індетермінантний гібрид, тип кумато, темно-коричнева сливка для плівкових теплиць. Дуже гарний вегетативний генеративний баланс, незважаючи на максимальне завантаження. Всі китиці однорідні по формі, калібру і вазі. Даний гібрид може вирощуватися як в весняно-літньому циклі, так і в літньо-осінньому циклі. Подивіться, яка гарна зав'язуємость даного гібрида. Порядка шести однорідних по масі і калібру плодів. Подивіться, яка форма, маса плодів дев'яносто-сто грам, насичено коричневий колір. Гібрид плівковій теплиці здатен закладати від дванадцяти до п'ятнадцяти продуктивних китиць. Перша, друга китиця, друга китиця порівняно з першою, тобто ви бачите однорідність по масі, однорідність по калібру. Закладає, як я вже і сказав, до дванадцяти-п'ятнадцяти китиць. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята. І вже по висоті шпалір, шпалери ми можемо говорити про десяту і дванадцяту китицю. Гарні темпи розвитку даного гібрида дає можливість в дуже короткий період закладати гарні продуктивні китиці, які дають високий врожай в кінці сезону. Гібрид має повні стійкості до різних хвороб, а особливо стійкість до вірусу бронзовості листя. Дуже гарна транспортабельність, калібр, вкусові якості на високому рівні. Однорідна форма та насичений нестандартний колір дає можливість реалізовувати даний продукт в преміум-сегменті. Вибирайте гібрид Даркміко та отримуйте гарні врожаї з високою ціною реалізації.